Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Жанна. Ви на каналі Психіатр здорової людини. І ми з вами продовжуємо робити наше життя цікавішим, яскравішим, здоровішим за допомогою більших знань та інформації про себе, про психічне здоров'я. Продовжую відповідати на ваші запитання, робити відео за вашими запитами. І сьогодні в нас ми будемо починати говорити, тому що ця тема велика, і я вирішила зробити краще декілька невеличких відео, ніж одне <laughs> дуже-дуже велике, розібрати на підтеми, і це буде про агресію. Це класна, дуже крута тема. Я тішуся, що вона з'явилася в нас тут, тому що це вже говорить про певну довіру до мене. Тому що на цю тему не одразу люди готові говорити, бо агресії бояться, агресію в собі не визнають. Нерідко це те, що нам не сильно подобається, тому що це не сильно та емоція, яка є соціально схваленою. Тому давайте, друзі, розбиратися. Там був ряд запитань в тому запиті, який я отримала про агресію. І як бути, коли вже все дратує, як собі дати раду, і як розібратися з агресією в переписках, бо ми сьогодні всі так чи інакше живемо в інтернетах, в месенджерах, десь. Це купа класних, офігенних тем, за які я дуже дякую моїй чудовій підписниці. Але ми будемо починати сьогодні з того, що таке взагалі агресія, на що вона нам потрібна, яка з неї користь <laughs> або шкода, і чи у всіх вона присутня. Чи правда, що є люди агресивні, а є люди неагресивні? От давайте з вами будемо розбиратися. По-перше, що таке агресія і наскільки вона нормальна і конструктивна? Коли кожен з вас народився, ми ще не вміли говорити, ми ще не вміли пояснювати, що ми хочемо. А що ми вміли, друзі? Ми вміли кричати. Насправді це не дуже плач ще в дітей, це більше такий крик. А він не звучить приємно і лагідно. Дитячий крик. Він такий дуже голосний. А це означає, це звучить так, ніби дитина чогось прям вимагає.
А що це таке, якщо не пряма відкрита агресія? Але фактично, чи є це агресією, так? Якщо ми подумаємо, ну, це те, що допомагає дитині просто вижити і сказати, що шановні дорослі, я без вас не проживу, мені треба поїсти, мені треба, щоб мене перевділи, мені треба, щоб мене обійняли. І я вам про це кажу так, як вмію. Що було б з дитиною, яка би не плакала, не висловлювала це ніяк? Скоріше за все, вона б загинула просто. Тобто, таким чином ми можемо сказати, що агресія – це доволі давня, ну, в плані нашого індивідуального розвитку. Це щось таке, що з'являється в доволі ранньому віці. Емоція, яка є захисною, яка є дуже важливою. Якщо казати про дитину, яка народилася. Якщо казати вже про дорослу людину, для чого нам агресія? Які її плюси? Давайте почнемо з плюсів. Що допомагає зробити агресія? І от я коли розповідаю, ви про себе думаєте, а для чого вам ваша агресія? В чому вона вам допомагає? Ну, звісно, якщо ви вже готові про це думати, бо насправді не всі люди готові. Якщо не готові, то ок. Якщо ви досі вірите, що ви людина дуже-дуже неагресивна, про це згодом. Отже, що допомагає зробити агресія? Вона допомагає окреслити межі мого я, мого особистого світу. Тобто не буває вибудовування кордонів без агресії. Ми не можемо їх вибудувати, якщо ми не кажемо нікому ніколи ні. Ні – це є агресія. Агресія нас захищає, бо є випадки, коли нам вже досить чогось. І ми не можемо зупинитися іноді, скажімо, там, працювати або там когось там слухати, що ви вже не можете цього терпіти. Як правило, агресія вам тут приходить на допомогу і захищає вас, коли ви вже просто не стягуєте. Агресія може бути для нас самих, і тут не йдеться про інших людей, класною підказкою. Якщо щось мене дратує, значить мені треба подумати про те, що це таке, чому воно мене дратує. Взагалі, якщо не розділяти емоції на погані, хороші і не намагатися погані емоції від себе якось відігнати, або їх заперечити, або їх не побачити, то емоції є такими дуже класними нашими підказками, що щось йде не так, як би нам хотілося, і можна це виправити. Відповідно, якщо ми цього не робимо, то ми або живемо в ілюзіях, що там думаємо, я там людина така взагалі не агресивна, я не знаю, що таке агресія, я не вмію її проявляти. Тобто ми або живемо в ілюзіях, і якщо людина має таку ілюзію, що вона є дуже неагресивна, взагалі м'який зайчик, то, як правило, це найбільш пасивно-агресивні токсичні люди. І вони навіть про це не здогадуються. Це той варіант, коли агресія просто вже зусюди в людини виходить, виділяється, а вона сама от просто живе в ілюзіях і не розуміє, чому вона постійно на себе відловлює негатив, чому до неї життя таке несправедливе. Ну от просто людина як в рожевих окулярах, через які вона не бачить саму себе. Або ще часта історія, коли така от відсутня типу агресія в дуже миролюбивих людей просто соматизуються і проявляються якимись іноді психосоматичними розладами. Зрозуміло, да, що ми тут не граємось там в магію, ми бачимо і суто медичний фактор, але фактор психологічний в психосоматичних розладах завжди є. Як це працює, я вам розповідала. Вже не буду по 100 разів повторювати одне і те саме. Цікаво, подивіться, в мене є цілий розлад про психосоматику. Що ще може бути? Ще агресія може обернутися проти самих себе, і тоді це буде аутоагресія. І тут буде вже розлади харчової поведінки, залежності, алкогольна, наркотична, залежні відносини, співзалежні, самоушкодження, різні різні форми аутоагресії. Тобто, підвожу вас до тієї простої думки, що якщо ви людина жива, от помацайте себе, пульс є. Якщо у вас є пульс, значить у вас є агресія. А питання в тому, наскільки ви з нею вмієте чи не вмієте поводитись, наскільки ви її визнаєте чи не визнаєте. Не можна навчитися, от приходять іноді люди на консультацію і кажуть там, як опанувати свою агресію. Перш за все, її треба побачити, її треба визнати, що вона в мене присутня, не тому, що я, як таврують агресивних, активно-агресивних людей. Ти поганий, ти злий, в тебе фіговий характер, ти там ще якийсь, ти нестерпний, тебе неможливо витримати.
По-перше, ми перестаємо таврувати самі себе і намагаємося розібратися. Не завжди агресивні, дійсно агресивні люди є якимись такими людьми, які там мають вже прям розлади поведінки, тобто те, що раніше називалося психопатією. Абсолютно ні. Іноді людина вчиться з цим просто поводитись по-іншому, виражати, висловлювати, і виявляється, що за тим монстром ховається насправді дуже щира, добра, класна, гарна людина. Тому ніколи не спішіть себе таврувати. Це я кажу про агресивних людей. Якщо ви вважаєте, що у вас нема агресії, відсутня агресія, що ви не агресивна людина, от коли мені таке на консультаціях кажуть, то для мене це звучить приблизно так, як та я взагалі в ідеальних відносинах зі своєю мамою. І ну, я не кваплюся це розвінчувати, але собі ставлю десь там галочку, що це те, з чим, ну, на що можна звернути потім увагу при роботі. Десь воно обов'язково вилізе, бо як йде психотерапія? Це ж не те, що я там хочу в людині змінити. Це людина щось говорить і потім сама з цим так чи інакше працює, якщо, звісно, залишається працювати, якщо не злякається. А коли люди починають бачити свою агресію, починають розуміти, що те, що вони про себе думали, це є ілюзія і хороші відносини з мамою, відсутність агресії. Чому я проводжу ці паралелі? Тому що будь-яка жива людина має претензії до своїх батьків. В якийсь момент так, коли ми повністю вже, ну, чи можна вирости повністю, теж філософське питання, але коли багато питань закрилося, претензій стало менше, це зрозуміло. Але прямо от первісно стати таким от Буддою, ну, дуже важко. Так само і з ось цими неагресивними миролюбцями. Якщо це ще, не дай Боже, людина почала з духовних практик або там з якоїсь йоги, не маючи контакту з власною агресією, ой, це <laughs> страшні люди, тому що там настільки багато задавленого, просто так зчавленого всього, і це люди дуже токсичні. Саме тому нерідко мені доводиться чути, що про спільноти духовних практиків, езотериків, йогів, як воно все благосно на поверхні і насправді дуже токсично всередині. Чому? Та саме тому, що люди свою агресію замість працювати з нею, замість її побачити, визнати, заперечують.
І саме тому, знаєте, де дуже багато проявів щирої любові. На фронті, на передовій. Там, де людина може вбити і вбиває. І людина розуміє, що я можу вбити. Ну, звісно, якщо ми говоримо про психологічно здорову людину, яка розуміє, чому вона там, що вона там робить. Ця людина може як вбити, фізично знищити людину, так може і проявити щиру, от, просто за християнськими канонами любов до свого ближнього, іноді навіть до свого ворога. Ми різне чуємо. Саме тому така щира любов, співчуття ми бачимо до тваринок, як і коли там рятують наші воїни. Не те, що там корову чи котика, песика, а мишок, там, щуриків. Ну, це правда. Тому що там, якщо людина психологічно здорова, якщо вона прийняла свою роль як воїна, то там все дуже добре з прийняттям своєї агресії. А якщо прийнята своя агресія, якщо вона зайняла належне місце, то проявляти любов набагато легше. Ну, але це такий певною мірою крайній випадок. Це не означає, що я вас підштовхую стати якимись там вбивцями, да, тому що воїн – це ж не вбивця. Він вбиває на полі бою. А я хочу сказати, що не треба боятися, якраз люди бояться дуже працювати з темою агресії, бо їм здається, що агресія – це завжди якийсь маніяк, психопат. Та людина, що агресує. Ну, як правило, це не на рівному місці такий страх, і якщо ви боїтеся агресію, то подумайте, чому, і кого ви бачили, хто вас налякав, можливо, це ваші близькі, рідні. Але насправді, якщо ми говоримо про агресію в плані роботи над собою, в плані психотерапії, то це буде завжди агресія конструктивна, ніхто нікого не буде вбивати. Це закінчиться тим, що ми будемо вчитися окреслювати власні кордони, визнавати власні автентичні, справжні почуття, а не раціоналізовані, говорити слово «ні», не робити те, чого не хочеться, тобто не силувати себе, не мучити себе. Це і буде конструктивна агресія.
Тому, підсумовуючи, що я хотіла сказати? Я хотіла сказати, що агресія – це нормальне природнє почуття. Можна злитися і на ближніх своїх, і на дітей, і на батьків, і на себе. Можна злитися. Проблема в тому, питання в тому, точніше, що ви робите з цією злістю, як ви її проявляєте, як ви її висловлюєте, але про це ми будемо говорити далі. І наступне відео буде про те, що робити, коли все бісить. І також ще один мій сьогодні підсумок, моя теза про те, що людей без агресії не буває, бо всі живі люди мають агресію. Просто хтось її виражає активно, хтось виражає пасивно, хтось її взагалі ніяк не виражає, бо не бачить. Отже, пишіть мені, наскільки вам було це корисно, цікаво. Можливо, якщо ви ділитесь чимось своїм, це дуже для мене і цінно, і зворушливо. Можливо, чого ще хочеться по темі агресії, бо я би зробила 2 відео точно, може і більше. Це тема велика, важлива. Тож пишіть і пропонуйте свої теми для огляду, про що вам би хотілося. Можна в коментарях під відео, можна десь там мені в особисті писати. Я це все дуже-дуже вітаю, дуже люблю. Вам сьогодні я бажаю бути здоровими, бути в безпеці. Залишайтеся зі мною, у мене ще багато корисних, цікавих тем. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, поширюйте. І от хай більше буде здорових, поміркованих людей серед нас. Я вам бажаю нових <laughs> зустрічей. Да, я бажаю вам і собі, бажаю гарного дня. Пока.